Дорогі друзі, дозвольте мені перш за все подякувати за те, що ви з нами, за те, що ви на нашому каналі і підтримуєте нас. Хочеться привітати вас із Новим роком, побажати всім вам міцного, міцного здоров'я і щоб у вас була істинна сила духу, ту, яку бажає всім вам наша редакція хабу «Сила духу». Думаю, що зараз у ці непрості часи, коли такі випали випробування для нашої країни, саме це зараз дуже важливо для всіх. Бо ми це розуміємо, бо більшість тих людей, яких ми представляємо, мають невиліковні діагнози на все життя. Однак це не значить, що це є причиною для того, щоб опускати руки. Навпаки, нам треба якомога більше зараз згуртовуватися і робити все те, що буде допомагати нам створювати хороше, якісне життя. Тож прямуємо разом стійко до перемоги.